Привіт! Ви дивитесь ен пе. Давайте розберемо найважливіші події тижня з двадцять п'ятого по тридцять перше березня, а ви зробите про них свої власні висновки. Кадрова буря. Цього тижня ми спостерігали, певно, найбільший за останній час каскад звільнень в Офісі президента та пов'язаних з ними структурах. Почалося все зі звільнення Олексія Данілова, який обіймав посаду секретаря Ради з питань національної безпеки та оборони з дев'ятнадцятого року. Про це повідомив президент у своєму зверненні. Пізніше він також додав, що Данілов продовжить роботу на дипломатичному напрямку і обійме посаду посла України в Молдові. Замість Данілова на посаду секретаря ер ен бе о призначили Олександра Литвиненка, в минулому керівника Служби зовнішньої розвідки України, який навчався у Інституті криптографії, зв'язку і інформатики Академії Еф Ес Ка ер еф в Москві та в Королівському коледжі оборонних наук в Лондоні. На першому засіданні ер ен бе о без Данілова Зеленський оприлюднив п'ять основних напрямків подальшої роботи органу. ер ен бе о має прогнозувати подальший перебіг подій, від яких залежить українська національна безпека. Також орган буде займатися санкційною політикою та кібербезпекою. Ввечері п'ятниці президент також підписав укази про звільнення Олексія Дніпрова та Андрія Смірнова з посад заступників керівника Офісу президента. Дніпров в минулому працював заступником міністра освіти і науки України. Смірнов працював на посаді керівника юридичного департаменту Державного комітету з питань державного матеріального резерву. На їх місце призначено Ірину Мудру та Олену Ковальську. Ірина Мудра в минулому обіймала посаду заступника міністра юстиції України, а Олена Ковальська була керівницею кабінету глави Офіса президента. Ну що ж, тепер ніхто не скаже, що в Офісі президента немає мудрих. Зранку в суботу президент також звільнив першого помічника глави держави Сергія Шефіра та кількох своїх радників – Олену Вербицьку, Михайла Радуцького, Олега Устенка та Сергія Трофімова. Взагалі, останнім часом ми спостерігаємо справжню бурю кадрових змін в нашій країні. Найгучнішим прикладом було звільнення Валерія Залужного і призначення на його місце Олександра Сирського. Хтось може побачити в цих рішеннях спробу влади перекласти відповідальність за деякі похибки у роботі державних органів. І так справді може бути. Однак я вважаю, що головна мета всіх цих кадрових змін – це демонстрація як українському суспільству, так і нашим західним партнерам, що країна наразі входить у нову фазу, яка потребує зовсім іншого кадрового потенціалу. Це пов'язано із недостатньою допомогою Заходу, і з стратегією ер еф на фронті, і з ситуацією в самій українській політиці та економіці. Важливо розуміти, що ті люди, яких звільнили цього тижня, скоріш за все залишаться в команді президента. Просто вони будуть виконувати інші функції. Та й взагалі, звільняти там когось чи призначати – це суто компетенція президента України. Особисто я вважаю, що такі кадрові зміни – це цілком нормальна і передбачувана ситуація. Врешті-решт, одна й та сама людина не може бути завжди однаково ефективною на одному й тому ж місці. Недарма ж вигадали такий термін, як професійне вигорання.
Удари по енергетиці. За цей тиждень Росія кілька разів завдавала масованого удару по Україні. Ціллю знову стає наша енергетика. Хоча ситуація дуже сильно відрізняється від минулої зими, коли аварійні та планові відключення відбувалися по всій країні, міністр енергетики України Герман Галущенко каже, що зараз мета росіян така сама, як і тоді – спричинити масштабний збій в роботі енергосистеми України. Після масованої атаки минулої п'ятниці три країни надавали нам енергетичну допомогу. А графіки відключень були запроваджені у Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій, Запорізькій, Одеській, Дніпропетровській і Харківських областях та в місті Харків. Ці об'єкти, по яких Р Ф завдавало ударів минулої п'ятниці, зазнавали їх і раніше. Однак цього разу окупанти зосередилися на виведенні з ладу найбільшої гідроелектростанції в Україні – Дніпрогес. Ворожі боєприпаси вдарили по станції вісім разів і зруйнували її так, що на відновлення тепер підуть роки. Через масовані атаки армії Р Ф ДТЕК втратила п'ятдесят відсотків генерації електрики. В Харкові понад двісті тисяч абонентів залишились без світла. Однак зараз наша енергетика все ще має запас міцності, щоб триматись далі, нехай навіть із графіками відключень світла. Наразі в усіх містах України повністю заживлена критична інфраструктура та частково працює електротранспорт. Найгірша ситуація на Харківщині та Одещині. Енергетики кожного дня підключають нових споживачів електроенергії, але так само кожного дня окупанти руйнують щось нове. Через нещодавну атаку в ніч на двадцять дев'яте березня, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, отримали пошкодження енергетичні об'єкти у Дніпропетровській, Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Черкаській, Чернівецькій областях. Там теж в деяких місцях вводили графіки відключень. Варто особливо звернути увагу на те, що окупанти цього разу змінили стратегію. Вони більше не закидують нашу енергетику купою залізяк одного того ж типу. Вони використовують тактику комбінованих ударів, де беруть участь і балістика, і крилаті залізяки, а також дрони. Таким чином, хоча б один з трьох типів озброєння та й прилетить, що справді серйозна загроза.
Інша важлива проблема – люди, які знімають наслідки ударів по енергетиці. Чомусь на третьому році повномасштабного вторгнення до деяких все ще не доходить, що цього робити не можна. Запам'ятайте, окупанти – це не мобіки в лаптях. В них дійсно серйозна розвідка. І так, якщо ви викладете прильот в історію в Інстаграмі, вони її побачать, а потім туди прилетить ще одна залізяка, бо вони побачать, вдарили вони по тому, що треба, чи ні.
На тлі всіх цих атак в Україні достроково завершується опалювальний сезон. Офіційна причина – тепла погода. За словами голови правління НАК «Нафтогаз» Олексія Чернишова, таке рішення дозволить країні заощадити п'ятсот мільйонів кубометрів газу. Хоча, з іншого боку, відключення центрального опалення змусить людей ще якийсь час користуватись електричними обігрівачами. А це створить додаткове навантаження на нашу пошкоджену енергосистему. Тож економія тут досить сумнівна. Загалом, на мою думку, хоча наша енергетика зараз переживає не найкращі часи, для паніки немає жодних причин. Треба просто подбати про те, щоб якісь павербанки у вас таки були.
Наразі держава закупила величезну кількість запчастин для енергосистеми, ба більше, у нас підписані угоди з європейськими партнерами про енергетичну співпрацю. Тож в разі чого вони нам теж допоможуть. Сьогодні Росія знову намагається залишити нас в темряві. На перший погляд, може видати, що це така помста за нафтопереробні заводи. Але насправді, схоже, що Росія хоче залишити нас без економічних ресурсів. Адже енергетика – це основний стержень економіки. Тим паче, що ми нещодавно почали експортувати свою енергію і заробляти на цьому немаленькі гроші.
Компанія «Спрага» представляє нову рубрику «Культура та спорт», у якій ми поговоримо про прем'єри, чемпіонати, премії та інші заходи. Євро двадцять двадцять чотири. На цьому тижні українці грали вирішальний матч на чемпіонат Європи з футболу. Наша збірна пройшла кваліфікаційний раунд та пробилась на Євро двадцять двадцять чотири. Як українцям вдалося досягнути цього результату та що це означає для нашої країни? Давайте поговоримо. Євро – головне змагання національних збірних з футболу. За континентальну першість борються кожні чотири роки. За весь час проведення, а це з тисяча дев'ятсот шістдесятого, найбільше титулів має Німеччина – три перемоги і три виходи до фіналу. До речі, цьогоріч саме Німеччина господарка чемпіонату. На відбір подавалися п'ятдесят три команди. Сітку матчів групового етапу визначали жеребкуванням. Всього на початку було десять груп. На цьому етапі розіграли двадцять путівок на основні змагання, тобто їх вибороли по дві найкращі команди з кожної групи. Ще три путівки розігрувалися у плей-офф. Україна була близька до прямої путівки після групового етапу. Тоді кількість очок у наших була такою ж, як і в збірної Італії. У таких випадках однакової суми вирішують за критеріями кількості голів, перемог, місцю в рейтингу Ліги націй. На жаль, фортуна повернулася до нас іншим боком, тож довелося боротися в плей-офф. двадцять першого березня українська команда залишила позаду Боснію та Герцеговину і лишався єдиний матч з Ісландією. Поєдинок почався для нас не надто вдало. На тридцятій хвилині гол забив ісландський форвард Альберт Гудмунсон. Але на другий тайм українці вийшли відігруватися. Вже на п'ятдесят четвертій хвилині зрівняти рахунок вдалося нашому Віктору Циганкову. І вирішальним, найемоційнішим був гол Михайла Мудрика на вісімдесят четвертій хвилині. До речі, це вже четвертий раз з шести переможних матчів під керівництвом Сергія Реброва, коли українці дотискають суперників, програючи на початку. А це говорить про сильний характер і ефективне налаштування тренером гравців. У коментарі «Суспільне спорт» Ребров сказав, що матч був важкий, але гру контролювали. Всі розуміли ціну цієї перемоги. Українці доволі емоційно відреагували на цей успіх. У соціальних мережах купа репостів, відео, вигуків захвату, галасу, коли м'яч летів в кут воріт суперника.
Відкоментував вихід на Євро і президент України. Він подякував хлопцям за надважливу перемогу і за те, що довели. Коли українцям важко, але вони не здаються і продовжують боротьбу, тоді українці неодмінно перемагають. Це вже четвертий раз поспіль Україна виходить у фінал турніру. Він пройде з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня. За жеребкуванням синьо-жовті гратимуть в групі з Бельгією, Румунією і Словаччиною. Я переконана, якщо зазвичай українські футболісти на Євро мають персональні цілі, це шанс заявити про себе міжнародним футбольним скаутам та потрапити у великі імениті футбольні клуби, то зараз йдеться передусім про нашу державу, яка вже третій рік потерпає від агресії. Як сказав автор першого голу у вирішальній грі Віктор Циганков, це перемога для країни, народу та наших воїнів.
Атака цирконом. двадцять п'ятого березня в Києві було оголошено повітряну тривогу. Повідомили про пуски з тимчасово окупованого Криму. І менше ніж через хвилину вся столиця почула потужну роботу П П О. Це були гіперзвукові циркони, зброя Р Ф, що могла стати найбільшим кошмаром систем П П О, а вийшла найбільш розпиленим проектом Російського міністерства оборони. Наразі відомі лише приблизні тактико-технічні характеристики циркона. Дальність польоту від шестисот до тисячі кілометрів, висота польоту тридцять-сорок кілометрів, що найважливіше швидкість від п'яти з половиною до семи з половиною махів, а маса бойової частини до чотирьохсот кілограмів. Однак, як і з минулою чудозброєю кинджалом, його тактико-технічні характеристики сильно завищені.
Давайте для початку розберемося, що таке гіперзвук. Гіперзвукова швидкість – це швидкість від п'яти до двадцяти п'яти тисяч кілометрів на годину. Заявлялося, що циркон може літати зі швидкістю до дев'яти тисяч кілометрів на годину. Саме так багато хто порахував час підльоту до Києва в межах п'яти хвилин. Однак, насправді такої шаленої швидкості циркон досягає лише на певних ділянках польоту, він не літає з нею постійно.
Власне, весь сир-бор навколо цієї швидкості був у тому, що на ній боєприпас огорне плазмою, і він стане невидимим для радарів систем П П О. Але над Києвом успішно збили аж два таких, що наводить на думку про те, що вона, звісно, дуже швидка, але не така швидка, як про неї говорили. Ну і оскільки в циркона різний час польоту на різних ділянках, порахувати час підльоту циркона до того чи іншого українського міста – задача із зірочкою. Все, що ми можемо сказати точно, це буде надзвичайно швидко. Циркон використовує реактивний двигун, який працює лише у розрідженій атмосфері та тільки на високих швидкостях. Власне, він дає циркону можливість летіти так швидко. Якщо не вдаватись до складності проєктування таких двигунів, то можна сказати тільки те, що він надзвичайно дорогий. Вартість одного циркона наразі оцінюється на десяток мільйонів доларів, якщо не більше. Хоча точних цифр немає ні в кого, крім Російського міністерства оборони, адже ще з двадцятого року ці дані засекречені.
Виробляти циркон теж не так вже і просто. Навіть ті ж самі кинджали, які на початку повномасштабного вторгнення Р Ф надзвичайно економила, виробляти легше і дешевше. До речі, про кинджали. Свого часу саме вони були найбільшим обманом Міноборони Р Ф. Ще в травні минулого року розробників кинджала звинуватили у державній зраді. Чому? А тому, що кинджал зовсім не гіперзвуковий. Його розганяє спеціальний літак Міг тридцять один К, а потім вже від літака кинджал, отримавши інерцію, відштовхується і летить до цілі. Та й навіть тоді він не такий швидкий, про огортання плазми взагалі мова не йде. Звісно, нам від цього не легше, але давайте відверто. Якби вони зробили те, що планували, то все могло закінчитись драматичніше. Щодо циркону, то котом в мішку довгий час була його бойова частина. Після атаки на Київ виявилося, що саме в цьому і крився новий масштабний розпил Міністерства оборони Р Ф. За даними видання Defense Express, виявляється, що маса бойової частини циркона всього сто п'ятдесят кілограмів, а маса ударної речовини взагалі сорок кілограмів замість чотирисот, про які вони говорили. Так, звісно, циркон все ще має шалену швидкість, і йому вистачить і суто кінетичної сили, щоб наробити багато біди. Але з погляду воєнних розробок, схоже, що це знову провал. На виході ми маємо ракету, яка є гіперзвуком, але недостатньо, щоб бути невидимою для радарів. З масою бойової частини, що заледве може потопити корвет, не кажучи вже про авіаносець. Тож про гордовиту назву вбивця авіаносців, схоже, доведеться забути. З усім тим, не забуваємо, що наш супротивник все ж вчиться на своїх помилках. І з їх ресурсами цілком можливо, що вони дороблять циркон і випробують його знову, і наступного разу зупинити його може не вийти. Тож реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Рязанський цукор. Певно, всі з нас спостерігали за подіями в Крокус Сіті Холі минулого тижня. Через те, що YouTube не дуже любить такі теми і може обмежити нам перегляди відео, ми не будемо вдаватись в подробиці трагедії. Натомість пропонуємо поглянути на те, що відбувалося безпосередньо після цього. Через добу після подій у Крокусі Путін вийшов з офіційним відеозверненням. Так, в нього пішла більше ніж доба на те, щоб сказати громадянам, що саме там відбулося. На той час бойовики Ісламської держави вже взяли відповідальність на себе. Але, напевно, вперше в своїй історії Ісламській державі довелося доводити свою причетність і реально переконувати всіх навколо в тому, що це зробили саме вони. Путін заявив, що бойовики із Крокуса намагались втекти через кордон України і нібито тут на них чекали. Проблема лише в тому, що свою версію подій він, певно, не встиг узгодити з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. І той ляпнув, що насправді бойовики намагались втекти до Білорусі, але він оперативно зреагував і перекрив кордон. Тож бойовикам довелося шукати інші шляхи відходу.
Взагалі, вся ця заява про вікно в Україну просто смішна, оскільки тоді бойовикам би довелось подолати російську армію, мінні поля, укріплення та українську армію. Як ви розумієте, для чотирьох бойовиків це абсолютно нереалістична задача. Хоча, звісно, логіка ще ніколи не заважала російській владі звинувачувати нас у всіх смертних гріхах. Як то кажуть, в розслідуванні головне не вийти на самих себе, так? А в цьому контексті в них не все так просто. Пам'ятаєте такого співака на Росії Шамана? Так от, багатьох здивувала та й взагалі обурила його нібито заздалегідь підготовленість. Адже він встиг написати пісню, присвячену подіям в Крокусі, і зняти до неї кліп всього через сорок вісім годин. Навіть попри те, що пісня не дуже, підготувати її за сорок вісім годин вийде, якщо ти готувався до цього заздалегідь. Отже, маємо новий рязанський цукор.
Ті, хто зрозумів, ті зрозуміли. Для тих, хто не зрозумів, коротко розкажемо. Рязанський цукор – це інтернет-мем, яким позначають вибухи у житлових будинках на Росії в дев'яносто дев'ятому році, в яких Путін звинувачував Ічкерію, але швидше за все влаштували її співробітники еф ес бе. В оригінальній історії йдеться про те, що один з жителів будинку на Росії побачив із вікна кількох чоловіків, що вивантажували мішки з бусу до підвалу будинку, і викликав поліцію. До того на Росії вже відбулося кілька вибухів, тож люди були налякані.
Поліція, яка прибула на місце, заарештувала зловмисників, а в мішках виявила сліди гексогену, надзвичайно небезпечної речовини. Затриманими виявилися співробітники еф ес бе. І пізніше в відомстві заявили, що в мішках був звичайний цукор, а вся ця подія була інспірована ними самими, щоб перевірити готовність поліції та інших служб. Хтось вважає, що минулого тижня ми бачили саме спецоперацію російських спецслужб. Навіть створюються конспірологічні теорії про чоловіків в синьому, які нібито були всюди в залі та керували процесом. Однак сказати щось точно наразі складно. Ми знаємо, що Росія зробить все, щоб виставити у цій ситуації винними нас із вами. Не для того, щоб Захід на це якось зреагував. Ні, вони роблять це для своєї внутрішньої аудиторії, щоб черговий раз виправдати напад на Україну та трошки погасити народний гнів після виборів. Російська пропаганда сакралізує жертв подій у Крокусі і робить все для того, щоб направити народний гнів проти України. Окупанти навіть підписують каби, якими б'ють по наших селах, типу «це вам за Крокус». Тож не можна сказати, що ця стратегія не працює. Радше навпаки, діючий в Росії політичний режим активно використовує будь-які прецеденти для закручування гайок і посилення репресій. Ми бачимо це вже останні двадцять п'ять років, і цей раз не буде виключенням, хто б насправді не стояв за цими подіями. Правки до закону про мобілізацію. Новий законопроєкт про мобілізацію обговорюється вже кілька місяців. Наразі в суспільстві є консенсус щодо того, що додаткова мобілізація справді потрібна, але от навколо того, яким чином її проводити та кого саме мобілізовувати, відбуваються суперечки.
Дійшло навіть до того, що свого часу був урядовий законопроєкт про мобілізацію, на противагу якому різні політичні сили в країні висували свої варіанти закону. Все це завершилось тим, що єдиним варіантом залишився саме урядовий законопроєкт, який, втім, багато кого не задовольнив та, за словами, наприклад, омбудсмена з прав людини, містив серйозні порушення Конституції. За законопроєкт проголосували в першому читанні, але до другого відправили на доопрацювання, подавши при цьому до нього понад чотири тисячі правок. Останнім часом ми тільки і чуємо про дискусії навколо тієї чи іншої норми, яка там пропонується. Наприклад, спочатку там було прописано, що людям, які ухиляються від мобілізації, будуть заморожувати банківські рахунки, але потім цю норму звідти прибрали. Потім була ідея мобілізовувати всіх аспірантів, що навчаються на контракті, але згодом від цього також відмовились. А цього тижня спалахнула ще одна дискусія. Нардеп Дмитро Разумков жорстко розкритикував закон і заявив, що там є норма про мобілізацію всіх тих, хто пройшов базову військову підготовку вісімнадцять років. І начебто, згідно з цим законом, Т Ц К зможуть мобілізовувати людей з дев'ятнадцяти років. Взагалі, Разумков досить часто критикує законопроєкт про мобілізацію. Він каже, наприклад, що вся ця ініціатива Зеленського та Офісу президента, а винними за це, як він висловився, непрофесійний закон, хочуть зробити всіх інших, в тому числі парламент.
Через його заяву в суспільстві вибухнув неабиякий скандал, адже було задіто одну з найчутливіших жилок українського суспільства – знищення генофонду. Через це навіть Міноборони було вимушено втрутитись і надати роз'яснення щодо норм законопроєкту. На своєму офіційному телеграм-каналі вони опублікували пост, в якому пояснили, що мобілізація пропонується від двадцяти п'яти до шістдесяти років, а базова військова підготовка з дві тисячі двадцять п'ятого року буде впроваджена у вищих навчальних закладах, і пройти її мусять майже всі чоловіки. Вона буде тривати п'ять місяців у мирний та три місяці у воєнний час.
Однак громадяни з вісімнадцяти років, незалежно від проходження базової військової підготовки чи служби, отримують відстрочку до досягнення мобілізаційного віку. Отже, нікого в дев'ятнадцять років мобілізовувати зараз не будуть. Щодо загалом законопроєкту про мобілізацію, то Комітет з питань оборони нещодавно завершив розгляд всіх чотирьох тисяч двохсот шістдесяти дев'яти правок до нього, але зараз законопроєкт мають ще розглянути інші комітети. Депутати в Верховній Раді кажуть, що десь у середині квітня за нього проголосують в залі Верховної Ради. Щодо цифри мобілізації, то тут думки різні. Ми з вами всі чули слова Зеленського на прес-конференції, що військові просять у нього мобілізувати чотириста-п'ятсот тисяч людей. І з того часу ця цифра не сходила зі шпальт новин. Цього тижня головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявив, що наразі немає потреби мобілізовувати таку кількість людей. Він зазначив, що після нещодавнього аудиту ця цифра суттєво переглянута, і наразі вони очікують, що у них буде достатньо людей, здатних захищати батьківщину. На нашу думку, важливо, що Міноборони достатньо швидко та оперативно відреагували на появу інформації про мобілізацію дев'ятнадцятирічних і одразу спростували її, бо це викликало серйозні занепокоєння в суспільстві.
Адже в будь-якому разі схоже, що суспільство не дасть ввести таку норму, навіть якщо в когось і була така ідея. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.